Сьогодні ми будемо.
Всім.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити кристальний сундук. У нас є мод такий на кристальний сундук. Там не тільки кристальний, там залізний, золотий, там таке. Ми хочемо зробити самий класний сундук, щоб у нас було місце, бо тут чуть-чуть вже забито цими всіми цими.
Да, тут у нас вже всі полочки.
Значить, щоб скрафтити, спочатку нам треба залізний сундук. Він крафтиться з скрині і 8 злитків заліза. Нам треба в шахту.
У нас десь було залізо, ні?
У нас немає. Нам потрібно в шахту. Пішли сюди.
Ну тут типа.
Тут будемо копатися. Або підемо в ту, там, де ми копались, пішли туди. Нам потрібно знайти залізо.
Давайте іще будемо рити. Спускаємося нижче. Хватить вже назад.
Нам потрібно знайти бажано шахту.
Дивіться. Ну, а що нам потрібно там 8 заліза, да?
Нам взагалі ще треба золото буде. І
До мене 7 кусочків золота є.
нам треба 8. Діаманти треба будуть. О, залізо. Я знайшов.
8.
Скільки там?
Нам потрібно ще золото і алмази.
Ну, у мене 7 штук алмазів.
Пішли поки що зробимо цей залізний.
Нам ще потрібно там збирати на машину, яку ми хотіли купити. Отут, якщо отут от машинки є, тут от стоять. Вони дорого стоять.
Пішли. Значить, зробимо залізний сундук. Нам потрібно спочатку залізо переплавити. Все. Залізо у нас переплавилось. Ми крафтимо залізну скриню. Все, залізна скриня.
Дивися. А ми можемо вже. От іменно от його можемо. Хай копає нам. Йому ж роботу можна дати. І зараз, а він... Так, давай спати.
Тепер нам потрібно ще золото і алмази. Да, залізний сундучок ми зробили. Зараз йдемо за алмазами нам треба.
Коротше, пішли в шахту.
Щоб зробити діамантовий, а потім надо скло ще, щоб зробити кришталевий сундучок. Є.
Є факел.
Сюди чи сюди? Сюди давай. Ми це зараз прискоримо. Нам потрібно золото.
Так. О, золото. Ні. Ой.
Я чую зомбі.
Зараз ми до алмази знайдемо. Вони тут взагалі є.
Там ще взагалі чуть не прорилось. Подивись назад. О, діаманти. Ура! Я думав, це довше буде.
О! Три штучки.
Все, пішли назад. Так, нам потрібно вийти на поверхню і зробити діамантовий сундук. Скриню. Все, пішло.
<laughs> Господи. Зараз зробимо скриню. Швидко так. Знов плавити золото. У
Нам потрібно спочатку золото зробити.
мене є 9 діамантів і 9 слитків золотих.
Все ще. Пішли за піском поки. Сюди давай.
Де пісок?
От там є.
Якісь штуки. Ай.
Щоб не було лопату зробити.
Все пісочок. Так можна було купити в цього.
Ми майже нарили, скільки нам потрібно. Та все вроді. Да, нам вистачить, пішли назад.
А потрібно буде з'їздити ще на дачу, забрати деякі речі, привезти їх сюди. Треба буде ще сходити, подивитися, скільки там машини коштують. З'їздити
Давай золото, золотий зроблю. Або ти роби на. Просто обложи його золотом.
А я не знаю, як він робиться. Давай зараз поки сходимо цей. О, золота скриня.
Мені багато місця.
О. Да. Ба. <laughs> Все, поки сходимо, подивимось цей.
Пішли.
Скільки машини коштують.
А де вони?
Дядя Василь. Я їх тут бачив, все стоїть.
Ось.
Ще квадроцикл, оцей от ось 20 діамантів.
Я думаю, нам бусик надо.
10 діамантів. Оцей, да, нам підійде якраз. Можна оцей бусик купити і от прицеп оцей от, щоб речі перевезти.
Да, скільки там треба? 45.
Дядя Вася. Ти який дядя Васі товар?
Ого, де він двіжков набрав.
Подивися. Просто. Нам треба буде купити ще каністру і от цю штучку. Дядя Вася.
В наступній серії підемо за цим.
А ти бачиш, який він якийсь мутний типок?
І нам тут це в селі побудували, ви напевно вже замітили, ферму. Тут даже камери поставили.
Да, нам оце збудували. Нічого ще. Тут ще трактор є. Це хтось тут якийсь цей фермер, походу, переїхав, живе. Говорили, що він у цьому домі буде жити. В цьому. Ось тут.
Може.
Построїв собі ферму.
Все, готове скло? Да.
Він, по-моєму, ще в цей можна там на роботу встроїтися буде ферму.
Роби цей діамантову скриню.
Фермером. Там вроді можна. Давай.
Скло, алмази
Як вона робиться?
і скриня золота.
Як скло лежить?
А, нам треба було тільки 3 діаманти. Так, 3 діаманта знизу.
Ух ти, діамант.
А, ні, давай. 3 скла зверху. 3 скла знизу.
Алмаз зліва, алмаз справа і по центру сундук.
Щас. Ага. Ага. Діамантова скриня.
Да, обклади склом.
А її тепер склом просто обкласти?
Ось в ній куча місця.
Кришталево.
Можна виложитися.
О, тут стейки у нас всякі. Десь можемо цього. Можемо, диви. Працювай, хай працює там. Хай дерева йде рубати. Чого?
Пішли.
Все, йдемо спати. Нам потрібно, напевно, до фермера буде сходити, розпитати, якщо він є, чи ми не можемо на роботу влаштуватися.
Можна. Нам треба, да. 45.
Ну, нам просто потрібно 35. Ну там вроді він там цей платить вроді хорошо, но там, по-моєму, це 25 цих алмазів, типа, за одне.
Дивись, тут камеру поставили.
Ага. Типа, там 25 він платить 25 алмазів, типа, типа, за поле повністю, коли ти пройшовся, зарав його, а потім ще посадив потім.
Давай.
Типа,
Що за камери вообще, типа?
портал.
На що вони тут?
По всьому селу просто порозставляли їх тут.
Воно на дереві ще. На дереві.
Це, наверное, цей. Де, бачу. Це, наверное, цей мажор, який приїхав, порозставляв їх тут. Захистить село. Оце його ферма тут ось.
А де він живе?
Ось тут він мав жити. Тут. Він не переїхав, але він тут живе.
Ну, вон. Тільки цей.
Ну він взагалі якийсь цей.
Нам. Та мені Толя названня, це жесть.
Давай сходимо зараз до фермера. Спитаємо, чи він взагалі працює сьогодні.
Подожди, ні.
Чи він завтра може тільки на роботу. Це трактор, напевно. Добрий день.
Давай там розузнаємо. Я тут кури, прикольно. Яєчки.
Пішли.
Говорить там. А коли завтра?
Можна бензин забрати.
Сьогодні працює чи він чи ні? Спитай, чи він працює сьогодні. Чи ми ж не зможемо сьогодні?
Давай я узнаю у нього.
Да, прикольно.
Щось він не хоче говорити.
Завтрашнього? А чого говорили, що 25?
Він, коротше, сказав, що до нього можна на роботу устроїтися на ферму.
Тьма. Так ми дуже довго будемо собирати.
Я в нього яйця вкрав.
Дивись, ну давай, давай, ферм.
Він же нічого не бачить. Ой, вибачте.
Да. Говорили, на оголошенні було написано.
З завтрашнього дня можна на роботу устроїтися.
25 алмазів платить.
Зарплата 5 алмазів за одне поле.
Ну може він нам потім збільшить. Дивимось. Компухтер, да? Оцей... Це компухтер ми притягнули, от на що ми його притягнули сюди?
Ну, тут 5.
Нам ще потрібно буде надати.
Ну все, давайте.
О, він вирос. Подивись. Дивись, він вирос.
Ми завтра прийдемо.
Дивись, це його дом, да? I'm go...
От, ну, він сказав 5.
Все, він хай ходить. Тобто я не знаю, що він тут зробить, но
Не знаю. У нас
ми виростили. Я виростив дуже прекрасного сина. Літочка. Не питай, чого я такий маленький. Так надо.
дощ пішов. Ну, окей. Хай йде.
У тебе є коврики?
Тут.
Я так зроблю. Ну, це нам потрібно буде реально купити машину і з'їздити на дачу. Ну, тому що нам ще звідти речі потрібно взяти.
У нас на задньому дворі куча людей.
Щось фермер так дивиться на мене. <laughs>
Да, у нас вирос прекрасний син.
Ну все. Сьогодні ми зробили скриню і розузнали про роботу.
Пока-пока. Короче,
В принципі. Да.
да, работу строим.
Всем пока.